Місто Прип'ять знаходиться в Київській області, і колись до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року там проживало аж сорок сім з половиною тисяч людей. Це були працівники Чорнобильської АЕС зі своїми сім'ями.
Я на секунду. Атомна електростанція, або ж скорочено АЕС, це місце, де виробляють електричну енергію. Продовжуй.
То як же сталося, що за переписом дві тисячі першого року в Прип'яті не зафіксовано жодного жителя? Чорнобильська катастрофа. Вибухи, що повністю зруйнували четвертий енергоблок та спричинили викид великої кількості радіоактивних речовин, небезпечних для життя. Так з'явилася Чорнобильська зона відчуження, тридцятикілометрова територія навколо станції. Саме там розташовано Прип'ять, місто-привид, місто, яке наче завмерло в часі. Минуло вже тридцять вісім років від катастрофи, і природа почала відвоювати своє. Дерева, що закривають дев'ятиповерхівки, висока трава на спортивному полі, парк атракціонів, який уже ніколи не запрацює. Подекуди навіть складно зрозуміти, ти у місті чи в лісі. Тим паче, поки немає людей, у Чорнобильській зоні відчуження чудово поживають рисі, видри, вовки, лосі та інші дикі тварини.
А якщо там немає людей, то звідки всі ці фото та відео?
Ти, як завжди, ставиш правильні запитання, душніло. Уявіть лишень, із часом, коли радіаційний фон знизився, Прип'ять стала привабливим туристичним місцем. У дві тисячі одинадцятому році Чорнобильську зону офіційно відкрили для туристів, і будь-хто міг приїхати до спеціалізованого туроператора і купити подорож у Прип'ять так само, як от на море. Звісно, задля безпеки були гіди, які водили людей визначеними маршрутами, щоб туристи не натрапили на зони, де радіаційний фон і досі залишається високим, або щоб не зайшли в будинок, який може зруйнуватися просто під ногами. До речі, події супервідомої відеогри «Сталкер» відбуваються саме у Чорнобильській зоні відчуження. Прип'ять не єдине місто-привид в Україні, адже є й інші, як от Орбіта, Любич один чи Поліське, але воно точно найвідоміше.
Зазначу, що після початку повномасштабного вторгнення зона знову закрита для туристів.
До речі, про рибу. Час нам зануритися під воду і пошукати динозаврів там. Уявіть милого дельфіна, але з дуже довгою мордою, у якій десятки гострих зубів. Уявили? Тоді знайомтесь, це іхтіозавр, морський динозавр, який дав назву цілій групі, що колись жила у воді.
Дорослі особини могли вирости до чотирьох метрів у довжину. Із цікавого, якби іхтіозавр був персонажем усім відомої казки про червону шапочку, то вона б його теж запитала, чому в тебе такі великі очі та навіщо тобі такі великі зуби?
І те й інше для полювання. Великі очі давали йому змогу бачити навіть у дуже темних морських закутках. А гострими зубами йому було легше впіймати слизьку рибу чи кальмара.
Так, а ще іхтіозаври не відкладали яйця, а виношували та народжували вже повністю сформованих малюків. Попри те, що ці динозаври схожі на сучасних дельфінів, якби вони дожили до наших днів, ми навряд чи би з ними робили фоточки. Адже після команди «Чіз» точно ставало би лячно. Тож, як з'являються прищі?
Правильно, акне. Це захворювання шкіри, коли сальні залози виробляють надмірну кількість шкірного сала.
Дякую, душніло, за пояснення. Тобто, коли вам кажуть «не їжте солодкого і прищів не буде», це не зовсім так. Нумо розбиратися. По всій шкірі людини поруч із волосинками розташовані сальні залози. Вони продукують шкірне сало, однією із функцій якого є зволоження шкіри та волосся. І так, саме через них наше волосся жирніє. Акне виникає тоді, коли робота сальних залоз порушена, і вони починають виробляти більше шкірного сала, ніж потрібно. Найрозповсюдженіша причина збою в роботі цих залоз – гормональні зміни. Саме тому акне часто з'являється у підлітковому віці. Також одна з причин – спадковість, такий генетичний подарунок від батьків. А в деяких випадках сальні залози починають перепрацьовувати унаслідок стресу. Що відбувається, коли на нашій шкірі надмір шкірного сала?
Дозволь, я розповім. На шкірі міститься багато маленьких отворів, це пори. Через них ростуть волосини, виділяється піт і шкірне сало. Коли останнього забагато, воно починає забивати ці пори. Щось на кшталт, як сміття забиває каналізацію. Чому я згадала про сміття? Бо разом зі шкірним салом там забиваються ще й мертві клітини шкіри та бактерії. Вони розмножуються всередині забитої пори і спричиняють запалення.
Ось так з'являється ненависний прищ на носі. А не тому, що хтось у вас закохався.
Так, це міф.
А ще акне буває не лише на обличчі. Сальні залози є по всьому тілу, тож і прищі можуть вискочити на спині, шиї, грудях, верхній частині рук і навіть сідницях. Я казав, що про прибульців ми ще поговоримо. Отже, три роки тому США оприлюднили засекречені дані розвідки про ен ел о.
Зупинися на секунду. ен ел о – це непізнаний літальний об'єкт у небі, який спостерігач іще не ідентифікував, тож це не завжди про прибульців. Непізнаним об'єктом цілком може бути й супутник.
Просто з часом у масовій культурі два поняття ототожнили.
Дякую, що уточнила. То що цікавенького було в цьому звіті?
Interesting.
Відео зняті американськими літаками, на яких видно літальні апарати яйцеподібної форми. Вони дуже швидкі та маневрені. А на одному з відео пілот вигукнув, що ці штуки летять проти вітру. Для чого взагалі військові збирають дані та вивчають ці об'єкти?
Тому що вони можуть становити загрозу національній безпеці. Немає жодних доказів, що ен ел о – це літальні апарати інопланетних істот, але це можуть бути шпигунські засоби іноземних країн.
Навіть попри те, що науковці називають широкий перелік предметів і явищ, які можуть здаватися непізнаними літальними об'єктами, безліч людей просто ігнорять це.
Я – ні, адже знаю, те, що на фото називають ен ел о, може бути метеором, птахом, рідкісною хмарою, оптичним явищем, кульовою блискавкою.
Світовий океан займає сімдесят один відсоток усієї площі планети. А науковці поки дослідили лише п'ять. Найглибша точка – це Маріанський жолоб, одинадцять тисяч метрів униз, де суцільна темрява.
Найвища гора світу Еверест навіть менша. Вона всього вісім тисяч вісімсот.
Тобто, щоб приблизно уявити, як глибоко сягає Маріанський жолоб, нам потрібно перевернути один Еверест і додати ще одну Говерлу. Труднощі з дослідженнями такої глибини виникають у зв'язку з величезним тиском. Жодна людина без спеціального захисту не переживе його. Тому для занурення на великі глибини використовують батискафи. Можна лише припустити, скільки всього ми ще не знаємо про підводний світ. Адже навіть у цих п'яти відсотках океану, які нам відомі, мешкають приголомшливі створіння. Ганбатте, каваї і хасіру – слова, які точно знають анімешники. А тепер і ви! Анімешники обожнюють японську поп-культуру, а особливо аніме та мангу.
Конічіва. Аніме – це японські мультфільми з характерним для них візуальним стилем, великі очі, яскраві кольори та деталізовані пейзажі. А манга – це японські чорно-білі комікси.
Арігато, душніло! Дивитись і читати це, звісно, захопливо, але анімешники вийшли на ще крутіший рівень. Вони почали переодягатися в персонажів з улюблених історій і навіть переймати їхню поведінку. Це називають косплей. Щоб зробити такі костюми, справді треба заморочитися. І якщо вам на секундочку стало сумно, бо, ну, це, мабуть, десь у Японії, а в нас хіба так одягаються, то є хороші новини. Одягаються ще як!
У двадцять четвертому році у Києві вперше провели фестиваль поп-культури «Фанкон».
Фанкон – це масштабний захід із презентаціями, майстер-класами, конкурсами, на якому збираються шанувальники різних субкультур.
А наш «Фанкон» – це місце, де тусуються всі українські супергерої та супергероїні. Закортіло теж відвідати. Ми залишимо посилання на сайт фестивалю в описі.